Друзі, привіт! На каналі Часник Черкащини. Сьогодні, так як ми і обіцяли, хочемо з вами поспілкуватися про те, скільки ми витратили грошових коштів на посадковий матеріал. Це сюди входить і часник головками, однозубка. Також поспілкуємось про те, скільки ми витратили на різні протруйники. Це Максим XL, Стом 330. Внесли добрив. Добрива в нас було Яраміла 8, 24, 24, 5 кг ми брали. Пішло якраз всі 5 кг, навіть не хватило нам буквально там на півсотки. Почнемо з того, що хто слідкує за нашим каналом, той бачив, що ми в перше відео робили із другом про те, що плануємо запустити новий проект. Ми цим ніколи не займалися, а саме з вирощування часнику в себе на городній ділянці. Подивились різне відео, вирішили спробувати. Зараз ми пройдемось загалом по нашим витратам. Посадку здійснили ми 12.10.2025 року. Скільки ми посадили, напишіть ви в коментарях, так як у нас є шорти, короткі відео, де ми міряємо, скільки посаджено однозубки, зубця на оновлення репродукції та інших зубців для подальшого розведення, можливого і продажу. У нас часник це тільки Любаша. Купували ми даний часник в Уманському районі Черкаської області. Розмір був 4 плюс 5 плюс. Ми взяли часнику на 67 кг. 1 кг коштував 140 гривень. Це в закупці навіть нам і зробили, можна сказати, скидку. 67 кг, якщо помножити на 140 гривень, це виходить 9380 гривень. Ну, нам скинули 380 гривень, зробили знижку. Потім ми придбали в цих же ж самих людей однозубку. Однозубка була 1,5, отак от сантиметри. За однозубку за 3 кіла 300 ми заплатили 1000 гривень. Потім ми Перед посадкою зубців вибирали самі більші, які залишимо собі на повітряну бульбашку. Цю повітряну бульбашку ми також плануємо в наступному чи вже в цьому році висадити, для того, щоб у нас був оновлений часник. Ми не розуміємо те, що нам сказали, що тут там перша репродукція, нам сказали. Ну, судя по різним відео, то це була друга репродукція. Нічого страшного, ми візьмемо і виведемо з повітряної бульбашки собі перву репродукцію, і буде все у нас добре. Що стосується протруйників, ми подивились в інтернеті, Максим XL в тих об'ємах, які він продається, він нам не потрібен на даному етапі. Ми придбали через інтернет 0,5 літри Максиму XL і 0,5 Стомпа 330. Максиму нам обійшлося в 830 гривень, а Стомп 330 в 390 гривень. Плюс за доставку ми заплатили 86 гривень. Що стосується добрив, да, по добривам було тяжко знайти Яромілу, але в нас вийшло знайти 8, 24, 24. Ми придбали, ну, приблизно вирахували, що нам потрібно там лише 5 кг. За 5 кг ми заплатили 350 гривень, але доставка нам обійшлася в 110 гривень. Тобто 460 гривень обійшлася Яроміла 5 кг. Ну, якось отакі ціни були в минулому році перед посадкою. Я не знаю, які будуть ціни в цьому році. Ну, я думаю, що не дешевше. Тратились на рукавички для того, щоб хімію не брати руками і чистити часник то також в рукавичках. І там на бензин витратилися. Бензин нам обійшовся понад 1400 гривень, десь так. Це поїхати, придбати та привезти його назад до місця, де він зберігався у нас. Ну, от, друзі, рахуйте самі. Загальна цифра, яку ми, можна сказати, мінімум, поки мінімум вложили в даний часник. Ще в подальшому будуть обробки землі, підживлення по листу, не дай Бог, якісь хвороби. Також прийдеться купувати різні препарати.
Це буде додаткові витрати, і ці витрати потрібно потім буде розкидувати на часник, щоб розуміти собівартість, скажімо так. Також, так як відео ми це випускаємо уже в січні місяці, може випустимо чи в січні, чи в лютому. Подивимося, як буде час його змонтувати, бо часу взагалі немає. То хотілося б ще поговорити про те, що на дворі у нас температура була мінус 18, мінус 20 вночі. Але добре, що лежав сніг. І снігу приблизно у нас було десь сантиметрів до 15. При такій температурі, я надіюся, що часник не вимерз. Бо, наче так орієнтовна критична температура для часника це 15 градусів по ґрунту без снігу. Також високий ризик вимерзання це мінус 22 градуси. І також це якщо без снігу. Якщо є сніг, то сніг зменшує промерзання на 5-8 градусів, це якщо десь 10 сантиметрів. А якщо до 20 сантиметрів, то часник може витримати і мінус 25 геть легко. Часник може замерзнути, якщо, це із наших спостережень та спілкування з іншими часниководами, скажімо так, це якщо дійсно мороз без снігу, різкі перепади температури від плюса до сильного морозу. Немаловажно, це глибина посадки, менше 8 сантиметрів, і якщо мороз на зиму, то це, часничок може підмерзнути, а в деяких випадках і замерзнути. Щоб часник не замерз, то потрібна дійсно глибина посадки від 10 до 15 сантиметрів. Це, я рахую, добра посадка. Сніговий покрив, помірно вологий ґрунт восени перед тим, коли садите часничок, і поступове похолодання, а не різкий мороз. От зараз ми дивимось на погодні умови і вже в новинах пишуть, що буде потепління, що буде все розставати, а потім знову наче будуть морози. Це не дуже добре для часника, і, звичайно, для тих, хто вложив грошові кошти. Я надіюсь, що це відео вам буде в користь. Так що слідкуйте за нашим каналом, буде набагато більше відео. Планується робити там і накриття, і сушки, бо десь треба буде висушити, просушити часничок, його треба обрізати, зберігати і так далі. Так що чекаємо вас надалі на нашому каналі. Світла вам в домівки. І все буде Україна. Перемога тільки за нами.